Цього року Суми зустрічатимуть Новий рік без головної ялинки. Про це рішення повідомив міський голова Олександр Лисенко.
Моя ініціатива сьогодні така, щоб не встановлювати ялинку в нашому місті. Я думаю, що ці кошти, які заплановані в бюджеті на встановлення ялинки в цьому році, вони повинні піти на обороноздатність. Я думаю, що вони повинні піти на лікування наших хлопців, на придбання відповід... всього необхідного.
За словами Олександра Лисенка, заощаджені кошти спрямують на першочергові потреби міста, зокрема в сфері обороноздатності і підтримку військових. Говорить, головна ялинка обов'язково буде, але після перемоги.
Сьогодні, я думаю, не на часі. Я радий, що сьогодні більшість містян, а можливо і всі, мене підтримали в цьому. Кожна людина може в себе вдома встановити ялинку, може поспілкуватись зі своїми дітьми і друзями навколо ялинки в себе вдома. Можливо, це буде в колективах трудових, це також може бути. А я думаю, що на загальноміському рівні ми обов'язково це зробимо після перемоги.
Новини С Т С.